Вітаю, друзі! 21 травня 1945 року. Німеччина. Містечко Мойнштадт, що недалеко від ганзейського німецького міста Люнебург. Англійський комендантський патруль рухався вздовж напівпорожнього шосе. День уже добігав до кінця, коли конвойний звернув увагу на трьох доходяг, що причаїлися в кущах біля дороги. Очевидно, вони хотіли перетнути шосе та сховатися в лісі. Патруль затримав невідомих та відконвоював їх у комендатуру для перевірки. Затримані не викликали в коменданта жодних підозр. Особливо був жалюгідний один з них. У нього була пошкоджена нога, оскільки він спирався на милицю, а ліве око перев'язане брудною ганчіркою. Британський офіцер хотів відпустити їх, але патрульні, які доставили німців, переконали союзника не робити цього. Мовляв, від гріха подалі треба затриманих доставити до табору для військовополонених, де з ними поговорять фахівці. Ці військові як в воду дивилися. Одним із німців виявився не хто інший, як колишній голова СС Генріх Гіммлер. Головний кат коричневого рейху Генріх Гіммлер був середнім із синів Йозефа Гіммлера, народився 1900 року. Його батько викладав грамоту у сім'ї принца Баварського, вважався затятим монархістом і був дуже задоволений, коли принц погодився бути хрещеним батьком хлопчика, якого назвали на його честь. Середній синочок був з дитинства хворим, страждав від болю в животі, короткозорий, зі стандартно солодкуватим виразом обличчя, був трохи дикуватий. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – цвях в труну російської пропаганди. А коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте спонсором каналу через кнопку «СПОНСОРУВАТИ». Дякую. Але вчився він добре. В юнацькому віці почав займатися спортом. За допомогою гімнастичних вправ хотів поправити своє здоров'я, бо мріяв про кар'єру військового, як свого часу Юлій Цезар. Завдяки зв'язкам Гіммлера-старшого, 15-річного Генріха під час Першої світової війни зарахували до кадетського корпусу як кандидата в офіцери. Але офіцером Генріх Гіммлер так і не став. Не пощастило. Німеччина капітулювала 1918 року. Німецька армія практично перестала існувати, а кадетський корпус, де навчався Гіммлер, було розформовано.
А оскільки повноцінної освіти юнак так і не отримав, йому довелося піти вчитися на гімназичні курси, після яких він вступив до училища при Мюнхенському університеті. В деяких публікаціях йдеться про те, що він навчався в університеті. Це не зовсім так. Вищої освіти він так і не отримав. Він закінчив лише агрономічне відділення училища при університеті. Але й агронома з нього не вийшло. В училищі Генріх познайомився з націонал-соціалістами. Вони своєю чергою звели його з Ернстом Ремом, правою рукою Гітлера та засновника загонів штурмовиків. Треба сказати, що Генріх ніколи не мав апатії до політики, навпаки, він, як і Чернишевський, шукав відповіді на запитання, хто винен і що робити. Нові друзі йому підказали, хто винен – комуністи та євреї. Зерна впали на родючий ґрунт. 1922 року агроном Гіммлер залишив стіни училища переконаним націонал-соціалістом. Наступного року, в серпні, він вступив у НСДАП, а в листопаді цього року брав участь у так званому пивному путчі. Але учасником путчу він був таким собі, стояв десь осторонь, як кажуть, на шухері. Тому баварська поліція після невеликого допиту відпустила юнака на всі чотири сторони. Але після цих подій Гіммлеру було важко знайти роботу. Він, як неблагонадійний, скрізь отримував відмову. І ось ця непотрібність, незатребуваність зробила його погляди ще більш радикальними. Він був змушений виїхати до батьків, які не поділяли його поглядів. Тому і з родичами у Гіммлера теж справи склалися не дуже. Він свого часу навіть був готовий виїхати до Радянського Союзу, щоб стати там агрономом. Почав вивчати російську мову. Радянська Росія вабила його величезними незасвоєними територіями. Виявляється, що він любив патріархальний селянський устрій. Але дещо він любив все-таки значно сильніше. Незабаром життя налагодилося. Гіммлера взяв під своє крило один із лідерів партії нацистів Грегор Штрассер. Він запропонував молодій людині місце партійного секретаря, а за сумісництвом його особистим ад'ютантом. Через 10 років, 1934 року, Гіммлер віддячить своєму благодійнику. У так звану ніч довгих ножів він накаже нацистським молодикам покінчити зі своїм партійним учителем. 1925 року НСДАП почала формувати підрозділи СС. У кожному місцевому відділенні партії створювався загін штурмовиків із 10 осіб. Очолював кожен такий загін їхній міні-фюрер. Ось таким фюрером СС і став Генріх Гіммлер.
На каналі у мене є відео про СС та НКВД, де розказано, що ж таке СС, що таке НКВД і яка між ними різниця. Через 2 роки Гіммлер запропонував Гітлеру зробити з підрозділів СС щось подібне до гвардії при партії. Усі члени цих формувань мають бути расово чистими та безмежно відданими вождеві партії. Гітлер підтримав ідею Гіммлера та призначив його заступником рейхсфюрера СС. Ще через 2 роки 1929 року Гіммлер став рейхсфюрером СС. Призначення виявилося більш ніж вдалим. При новому фюрері партійна гвардія почала різко збільшуватися в чисельності та здобула незалежність від СА – бойової організації НСДАП. 1933 року, коли нацисти прийшли до влади, Гіммлер виявився саме тією людиною з оточення Гітлера, хто був готовий втілювати ідеологічні напрацювання фюрера в життя. Він створив головне управління СС з питань раси та поселення. Воно здійснювало перевірку арійського походження кандидатів в СС. Пізніше ця організація вирішуватиме також питання про переселення есесівських колоністів на окуповані території. Того ж року в Німеччині створюються перші концентраційні табори. Знову ж таки ідея Гіммлера. Німецькому суспільству він дав зрозуміти, що той, хто не вписується в нове арійське суспільство, відпочиватиме в таборах. Все це, само собою, походило зі схвалення Адольфа Гітлера. 1934 року коричневосорочинники та їхній вождь Ернст Рем стали непотрібні Гітлеру. Рем вимагав продовження революції, тоді як Гітлер уклав угоду з великими німецькими промисловцями, котрі погодилися профінансувати створення нової німецької армії, а потім отримувати величезні державні замовлення для цієї армії. Та й штурмовиків Рема стали відверто побоюватися, оскільки вони не підкорялися гітлерівській владі. Година слави СС настала. 30 червня, в так звану ніч довгих ножів, СС розправився з СА. Кілька десятків ватажків штурмовиків було розстріляно. Їх голова Ернст Рем, який мав, до речі, нетрадиційну сексуальну орієнтацію, чи сам застрелився, чи йому допомогли. Генріх Гіммлер із цього дня остаточно став ключовою фігурою Третього рейху, показавши себе бездушною машиною, роздаючи смертні вироки, таким собі монстром, повним протиріч.
Ось одна з раціоналізаторських пропозицій, яку особисто висував голова СС. В'язнів він пропонував пасти як овець. Охоронці таборів доглядали б тільки собак, а ті, в свою чергу, розривали б будь-якого втікача на клаптики. Морити в'язнів у газових камерах також ідея Гіммлера. Він стурбувався своїх підлеглих, оскільки вони могли б отримати психічний розлад, постійно розстрілюючи неповноцінних. Його можна назвати великим інквізитором Третього рейху. Вбивця, але не дрібний найманий, а великомасштабний вбивця. За письмовим столом, зі стандартно солодким виразом обличчя. Глава СС був відданий своєму фюреру лише до того часу, поки останній перемагав. Напевно, він першим з оточення Гітлера відчув початок кризи тисячолітнього рейху. Є незаперечні докази, що Гіммлер знав про підготовку в 1944 році замаху на Гітлера. Він нічого не зробив, тому що подумки благословив змовників і планував зайняти місце фюрера. На початку 1945 року Гітлер сильно розчарувався рейхсфюрері СС. Він чомусь припустив, що творець досконалої машини для вбивства з таким самим успіхом зможе командувати військами. Спочатку він поставив його командувати групою армії Верхній Рейн та групою армії Вісла. Але змінити Гіммлеру хід війни не вдалося. Так безславно закінчилася кар'єра воєначальника Гіммлера. Це ще більше змусило його задуматися про свою подальшу долю. За спиною Гітлера Гіммлер став вести сепаратні переговори з англійцями та американцями. Він сподівався укласти з ними мир, змістити фюрера, а самому зайняти його місце. Але західні союзники добре знали, з ким вони мають справу – з людиною, яка створила машину масового знищення людей. Для них це вже було перебором. Та й зайва метушня, навіть уклавши мир із нацистською Німеччиною, нічого вже змінити неможливо. Гітлер був у сказі. Він зняв Гіммлера з усіх постів, назвав його зрадником. Тому нічого не залишалося, як забитися в норі і не висовуватись. Він раптом зрозумів, що ніхто з ним не домовлятиметься. Вірні Гітлеру нацисти вважають його зрадником, а ті, хто сподівався домовитися із західними союзниками, що він зайвий. Гіммлер навіть Свою втечу заздалегідь не спланував, все сталося зненацька. Довелося документи робити мало не на колінах. Та й куди тікати, він так толком і не зрозумів. Швидше за все, він і його попутники прагнули таємно переправитися в Латинську Америку. Було відомо, що туди вже з партійною касою попрямував рейхміністр у справах НСДАП Мартін Борман та начальник таємної державної поліції Генріх Мюллер. І швидше за все, ця втеча і вдалася б, не встань у нього на шляху військовий патруль. А тоді, у таборі під Люнебургом, коли його почали допитувати професіонали своєї справи, колишній ватажок нацистської Німеччини, зрозумівши, що ось-ось викриють, розкусив ампулу з отрутою. Так і закінчилося життя одного з найбільших катів СС – Генріха Гіммлера. Будем чекати, що ампулу розкусить і Путлер.